Привіт! Хто ти сьогодні?
Я сьогодні Ельза.
Так, і в тебе є коса. А, яке гарне волосся. І що ти сьогодні будеш робити?
Чудеса.
Які? Це ціла сумка чого?
Сюрпризів.
Сюрпризів.
Это я тобі.
Так.
Да.
Ну що, будемо дивитись, так?
Да, я не знаю, що там, я не кодувала.
Ясно.
Давай смотреть?
Подивимось. Давай.
Ку-ку.
А де ти? Ти є? Ну що, будемо витягувати, що у нас там є у цьому великому пакеті.
Да. Ну.
А, що це таке?
Ой. Набор Ельзи.
Так, тут у нас є отакий набор. В наборі є сережки, колечко,
Все подивимось. Що Куса! Куса!
коса навіть є. Але в Кароліни є своя. А може ми попробуємо діти?
Попробуем.
Давай. Отак.
Классно.
Дуже гарно.
А мне?
Так.
То мне будет жалко. О, я знаю, вот что Эльза. Да, я знала, что там. Видишь?
Тут у нас із паєток збирати Ельзи картину.
Да.
От, отакий набір новорічний. Що там таке ще є?
Вот такие носочки Эльзы.
А, це шапочка.
Такие. Да.
Давай одінем.
Это носочки.
Новорічний носочок, так.
Да.
Ну що, одінем?
Да, такие, вот такие штучки.
Так, такі.
Да. Одину.
Печаточка. Угу.
Я понравилось саме это.
Так.
Здесь.
Носочок.
Я знаю, что там. Я мечтала по этим. Я знала, что там. Такие сайки.
Ой! Оце яка класна штучка.
Я подумала.
На ялиночку.
Дивіться, що я знайшла. Такі буси.
Так. Буси. Ну, це в нас.
Браслетик ще.
Так. Буси просто не від Ельзи. Браслетик від Ельзи.
Да. А то ще де в Ельзи. Ти накодувала.
Эльза мне писала таке себе платье. Я буду ним кадувати. Я превратилась Эльзу. Коли я надіваю його, я превратилась Эльзу. Каю Эллендел.
А ку-ку, покажись.
Я думаю, це там блеск.
Давай.
Во, блеск!
Що це таке?
Блеск!
Це лак для нігтів.
Я думала, тут блеск якийсь нігтів. На нігті.
Ну, він може з блеском. Витягуй далі, що там ще є?
Я знаю, що там. Там якийсь наборчик отакий.
А, класний набор, дай я покажу ближче. Ми не знаємо, можливо, це розмальовка.
О, годинник Евендел.
Такими.
Певно, він вміє співати. Я думаю.
Тут покажемо годинничок у нас такий.
Помада?
А, помада попалась. <laughs> Помада також у нас від Нівея просто.
Да. Да.
І ще що в тебе є?
Да. Певно, сапун там. Якийсь до волос. Я думаю.
Давай подивимось. Точно. Шампунь і кондиціонер від Frozen.
Я заспокою.
Розпаковуєш?
Годинник. Мені інтересно. Я попробую якийсь.
Так.
<gasps> Він співає.
<laughs> Гарний годинник.
Да.
Так. Що будемо далі розпаковувати?
Блеск.
Блеск, ну давай. Дай я
Блеск до нігтів.
Так. Ой, який класний олуф на задньому плані. Дай я допоможу.
Не только я така, що ти брат. Ну, мусим. Правда.
Ну як, будемо малювати?
Угу.
Покажи нігтики. Голубенький лак.
Як та Фрозен.
Але ми тоді будемо малювати, напевно, тоді, коли покажемо сюрпризи всі. Тому що він здреться нам, так? Так. Що в нас?
Весь Олаф.
Так. Може, ми повішимо на ялинку наші прикраси від Frozen?
Давай.
Давай?
А я посмотрю экшен.
Давай.
Я не знаю, может, это волшебное или нет.
Так.
Да.
Так, дивись.
Я
Куди ми їх прикріпимо? Так, внизі. Їх ніхто не буде бачити.
Я думаю, то это вот поганити. Може, тут на саму висинку?
Добре. Добре, зараз. Ну що, ти відкрила помаду? Ну, давай малюй.
Угу. Я не знаю, як готувати.
Нормально треба так воно. Раз і тоді.
Помада.
Так.
Нет.
Так вломиться, якщо ти будеш так малювати. Треба закрутити. Так. <laughs> Щоб у Frozen були класні губи, так? Давай, закриваємо. Так. Що покажемо ще?
Это.
Ось таке? А може ми спочатку вже заберемо всі прикраси, покажи браслет на руку. М?
Давай.
Ну, відкривай браслет на руку. Так.
А что дальше?
Нічого, просто витягни з цього упаковочки.
А, я знаю. Треба.
Клас. Угу. Ну що, є і браслет, і кольє Кароліна собі вчепила. Така класна. Але бракує нам корони.
Куди же я?
Може, покажемо корону, яка в нас є? Відкривай.
Вот такая.
Так. От такі у нас аксесуари для Frozen. Пише Ice Princess.
Куди же я потеряла этот камешек, я побачила себе.
О,
І на землю.
так.
Так.
Класна ти. Справжня принцеса в прикрасах. Так, відкриваємо набор.
А там Олаф.
Мальований Олаф.
И блокнотик.
Блокнот, так?
Да, рисувати.
А це розмальовочка.
И тоже это розмалевочка.
Олаф.
И это размалевочка.
Як називається цей хлопець?
Да, Кристоф.
Крістоф, так.
А это тоже Олаф.
Ельза. О, клас! І отакі прикольні олівці, блискучі.
Да нет.
Зі сніжинками.
Так, ко мне.
Ну що, може ти будеш щось малювати? М?
Хорошо.
Ух ти!
Помоги мне.
Яка класна розмальовка!
Помоги мне.
Допомогти тобі?
Я бы это сюда.
Угу. Ну що, може ти щось розмалюєш чуть-чуть?
Хорошо.
Вибери якийсь гарний малюнок, який тобі подобається, і розмалюй. О, який класний Ельза і Анна. М? Ельза. Хм. Ще й олень. Як він, Каролінка, я забула.
Тоже Кристоф.
Ні, це так казав. <laughs> Це як знайомились, так вони? Він сказав, що за осел? Це не Крістоф.
А кто?
Він називається по-іншому. Ой, який класний Олаф. Дуже гарна розмальовка, просто крута.
А Эльза занимается рисованием.
Ага, Ельза займається малюванням, так? Вона малює.
Свою картину.
Крістоф, так. Дуже гарна розмальовка.
Да.
Є великі аркуші і маленькі аркуші.
Вот таке у мене получилось.
Отак вийшло у Каролінки поки що. Вона розмальовує ялиночку і сніжинки, так?
Там
Ну, розмальовуємо далі, ще чуть-чуть. Малюєш? <laughs>
буквы.
А букви Дісней, так?
А вони сіти там пісня.
Ясно. Зрозуміло. От такий Каролінка класний малюнок намалювала, розмалювала отакими класними олівцями від Дісней. Були в комплекті з розмальовками. Така у нас штука. Значить, перше нам треба із малюнка, який в нас є в наявності, обклеєний наклейками, відірвати якусь частину малюнка, тоді до нього по зразку ми будемо робити отаку картину. Тобто відклеюємо кусочок, наприклад, волосся і приклеїмо ось, наприклад, наші бусинки, які у нас тут є. Получиться ось така картина, але в паєтках. Але це, напевно, буде дуже довго, тому ми покажемо тільки фінал нашого малюнка. Так, Каролінка? Так. Значить, ми відліпили перше, ми будемо сніжинку. От воно. Тут у нас є такий пинцетик, яким ми будемо брати отакі штучки і ліпити на...
То потім.
Ну, дивись. Я візьму пальчиками. І от, наприклад, на серединку. Чик. І вже є. І так нам треба все-все обклеїти. Весь малюнок. <laughs> Важко пинцетиком? Важко трошки. От таке у нас получилося. Каролінка змучилась, правда? І вона трошки пізніше буде тут закінчувати свою картину Ельзи, так?
Угу. А поки я з годинником.
Так. Граєшся, так? Ось така гарненька в нас получилася Ельза із паєток. Каролінка підмалювала їй ще очі і губи.
Папа. І до Ельзи підписуйтесь на канал.
<laughs> Так.
И ставьте лайки, и пишите, что будем дальше распаковывать сегодня или завтра.
Так.